Блін, даже отключился, бедненький. Так старався.
Не очікував вас побачити.
Я вас вітаю.
І я вас вітаю. Дуже давно вас не бачив в етері.
Та оце, бачите, трохи вирішив перевірити, наскільки клініка на Росії там покращилася, чи... Але, ви знаєте, зараз був такий персонаж, он, глядачі не дадуть збрехати, що просто, що, мені здається, у них деградація все більше і більше стає.
Ні, ти, ти знаєш, вибач, що я на ти, просто я трошки старший.
Да, да.
Ти знаєш, е, твій ролик про те, звідки буде йти газ е, в Україну, він не перевершений. Він не перевершений, його просто перевершити неможливо. <laughs>
Без зайвої скромності, так кажучи, я оце зна... вирішив його викласти на Патреоні, щоб люди теж могли побачити, бо він там був заблокований на Ютубі, і взагалі там зараз складності з Ютубом. І я виклав на Патреоні, я його сам передивлявся. Я не знаю, я так включив, думаю, ну гляну. І я до кінця його продивився. Це було просто такий, я не знаю, можливо, тоді був інший час, тому що тоді росіяни, вони були не пугані, так кажучи. Я же їх ловив, е, як то кажуть, в естественной среде обитания. І от вони були тоді якісь цікаві, що зараз вони просто дуже агресивні, от вся пропаганда їм навалює, що вони молодці, але ж вони так десь підозрюють, що щось іде не так, що три роки щось якось не туди.
Так.
І оце заходиш, і вони отак е-е-е, несуться.
Ні, ну бачиш, я колись говорив, якщо в тебе є секунда, я колись, е, мені було мені було цікаво, наприклад, чому не створюють контент українці з українцями.
Да, да, будь ласка.
Е, для мене було, але це би було корисно, якби в нас був закритий якийсь такий український чат. А мені потім дійсно добре сказали, каже, якщо ми почнемо українці з українцями про українське говорити, то наші проблеми стануть е, в доступі для всіх решта, що зараз не потрібно. І я дійсно переконався, що українці з українськими про українське, це, напевно, вже після війни.
Е, я з вами погоджуюся. Мене, мені неодноразово за десять років пропонували робити стріми з українцями. І я е, відмовлявся завжди від цієї ідеї. Я знаю, що зараз там Андрій Луганський спілкується з українцями, там інші блогери спілкуються. Але я вважаю, що було набагато більш важливо показати справжнє обличчя росіян. І я докладав зусиль саме з цієї точки зору, щоб у українців не було жодних ілюзій щодо того, що там насправді відбувається. Тому що нам же телебачення показувало російське, що ой, там все так чудово, Москва, там все так круто і так далі. А я коли пірнув в оце все, бо ми ж до цього і не бачили живого руського насправді. Спочатку там стріми мої взагалі були без відео, а коли потім з'явилось відео, ми офігели всі від того їх вигляду реально, які вони не прилизані на телебаченні.
А що з українцями? Ми що, не знаємо, що які у нас проблеми? Ми не знаємо, що у нас там корупція, що ми, проблеми з мобілізацією, проблеми е, з виїздом за кордон, проблеми у біженців, які виїхали за кордон, проблеми у людей, які всередині.
Ні, е, в- ні, я, я чому, я, я чому зацікавився, чому мені було цікаво, тому що мені кажуть, а про що українцям з українцями розмовляти?
Все ми знаємо.
А я кажу, люди, ну Україна ж вона настільки різна. Є східний регіон, є західний, є північний, є південний, є центральний. Нам би українцям з українцями напрацювати якесь спільне бачення того, куди би ми хотіли прийти. Але це знову ж таки не зараз, тому що ми, як почнемо українці з українцями про українське, у нас завжди почне вилазити якісь невел...
Собачитися почнемо. Ні, ми почнемо собачитися, це ясно.
Ну, е, я, я хотів, я хотів м'якше.
Повинна бути вертикаль. Моя думка, повинна бути вертикаль. Треба, щоб це була державна програма. Ви правильно все кажете, що треба, має бути державна стратегія. Коли у нас влада там змінюється і приходять люди, які кажуть, що головне, що було заасфальтоване, а язик не має значення, те не має значення, культура не має значення. Ну, а для, а для мене є це значення. Я вважаю, що саме це, от потім кажуть, за що людям воювати? Так люди воюють за свій дім, за свою родину, за свою мову, за свою культуру, за те, що, ну, їх робить людьми, робить їх українцями, і вони можуть відчувати себе українцями. А коли ти в них це відбираєш і потім починаєш їх, все, давайте там побігли, вони кажуть, а нахрена, ви сидите, вкрадете, а ми будемо за що боротися?
Мгм.
Тому повинно бути зверху йти.
Бачиш, ми, ми в основному, ми в основному від, від, відрізняємося від росіян тим, що в нас е, інакше йдуть акценти. У нас спочатку родина, потім е, дім, потім вулиця, потім е, місто, потім...
У них царь, царь, батюшка у них.
А в них, а в них навпаки, вони державоутворююча нація. В них держава перш за все, потім регіон, потім дім.
Да. У них даже ці пословиці без царя в голові. От это я раніше я не, не міг зрозуміти.
Ж- Жила бы, жила бы страна родная и нету других забот.
Вот, вот.
<laughs>
І я не розумію, що означає без царя в голові. А потім у них головне це цар-батюшка, у них все ж навколо цього. І вони, ну, тільки ще не коронували цього ж Путіна, але все ж я е, завжди наблюдав чат рулетці, як у них змінювалася оця психіка і взагалі світосприйняття.
Ну так, так, так.
От прийде Путін, е, виступить щось, і він щось ляпне. Повну дурню якусь, повну. Вони потім ходять і всі мені її повторюють. Всі абсолютно. Вони, ну, я не знаю, просто... Він їм скаже загинути, вони всі підуть загинуть. Ну, я не знаю, як з ними.
Бачиш, е, е, я, я колись ще давно, ще під час твоїх там чотирнадцятий рік, коли був Майдан, я вивів для себе, думав, в чому ми відрізняємося. І знайшов одне слово, якого не існує в українській мові, і яке існує в російській. Воно називається чинопочитання. От у нас ми,
А, чинопочитання. А як це у нас в Україні?
ну, У нас нема, у нас нема аналога взагалі. У нас такого поняття нема. У нас там, де два українці, там два гетьмана. У нас де там, знаєш, в нас ми дуже
Ну, це да. Да. У нас нема цього, є ще слово раболепие. Вот это вот тоже.
раболепія. У нас цього нема взагалі як поняття, тому що в нас скільки людей, стільки точок зору.
Да.
Е, ти знаєш, якщо один з друзів став начальником, значить він для того автоматично став некомпетентним, засранцем, ну і всі епітети, які з цим пов'язані. Ми дуже анархічні.
Ну, це є таке.
Це, це наш плюс, але десь наш великий мінус, тому що в якісь етапи розвитку країни треба об'єднуватись. Хоча я скажу, хотів завершити.
От, золоті слова, Боже, золоті слова. Господи, як це донести е, отам на горі і сказати, давайте зараз ми об'єднаємося. От там мені пишуть, той там, той Стерненко не такий, там е, не такий там Порошенко, там щось, там отой, отой, Карпов не такий, ти не такий. Та все це ми продовжуємо. Давайте так, пауза зараз, давайте оцих е, поб'ємо, виганемо, а потім будемо знову друг друга сажати, кляузи друг на друга. То вже потім, після війни, якщо нам захочеться. Але я думаю, що якщо ми будемо займатися спільною справою, а саме знищувати ворога, і переможемо в цій війні, то може потім воно нам і не треба, це вже все буде.
Ну, я тобі скажу, ця війна, вона стерла дуже багато е, таких острих кутів між українцями. От колись я заходив, і в мене такі були, ну, трохи дитячі речі, знаєш, там на Київщині українською звертатися і трошки їм так закидувати. Зараз ці е, межі зникли. Дуже багато тих, е, тих речей, які розділяли Україну, вони взагалі пішли в небуття, а дуже багато з них просто стисалося, ну, майже під ноль. Тому що я заходжу в Одещину, Одещина вільно володіє українською, Дніпрянщина вільна українська, Харків'ян.
А колись в Одесі ми купляли фрукти, вибачте, що я перебиваю, просто е, і, купляли фрукти, і ми українською звернулися.
Так, так.
Це було от перед е, активною фазою, ну там. І мені кажуть, е, я українською кажу, та що там персики, щось це. І вони кажуть, а ви откуда ви? Я кажу, з Полтави. Вони мені кажуть, это где-то западная Україна? Я говорю, ні, Полтава це центр. Вони, а, а як ви, типа, українською? Тобто для них це було реально шок, що, ну як так, це якось дивно взагалі.
Я, я думаю, що коли...
Насправді війна всіх урівняла. От зараз всі, ну, абсолютно рівні. І мову, і, і регіони, все отак перемішалося, і проблема всіх одна.
Так?
Це треба зрозуміти.
Да, і люди це розуміють. І я бачу, як нація за ці навіть три роки вона помінялася. Ну, правда, я думаю, що прийде колись момент, коли українці таки перестануть бути забудькуватими і спитають, знаєш, як Жванецький казав, почом, почом?
Угу, да, да.
Знаєш.
Мож, ну, будемо сподіватися, що буде кому питати.
Тому що наша...
У нас, так, так, це дуже важливо. Мені здається, одна з теж наших таких не самих великих, не самих хороших рис характеру – це коротка пам'ять. Ми позитивні люди, рухаємося вперед і стараємося ззаді, ззаді, позаду лишати негатив. А деколи, знаєш, треба просто пам'ятати і мати
Довести справу до кінця, так скажемо. Да. Да.
якось так. Е, ти знаєш, я розумію, що я не твій контент, але дуже приємно.
Да. Ой, ні, я чесно, я, дивіться, я пірнув туди в бруд, і мені знову приємно поспілкуватися з нормальними людьми, і я хочу, щоб це українці побачили.
Тоді, тоді ще,
Оцей контраст – це найкраще, що є. Це просто чудово.
тоді ще одне запитання можна?
Так, будь ласка.
Е, мені дуже близька Полтава, я там в свій час прожив два з половиною роки. Я надіюся, отого двоголового вже виродка нема там, ні?
Mm. На місці стоїть все прекрасно. Ви не повірите.
Ну як так може бути?
Дивіться, я моїми силами те, що міг зробити особисто я. Пушкіна знесли, і двох генералів Зигіна і цього чорта, господі, та ні, як його хотів швидко сказати.
Щорса чи як тут? Ні, хто там був ще, чекай.
Коротше, двох це е, я ще, поки я керував.
Дзержинський, Дзержи, Дзержинський чи хто там?
Та ні, ні. Той, що і в Києві був похований, отам коло Верховної Ради. Е, господі, вже...
Е, ну, ну, менше з тим, менше з тим, так.
Та Бог з ним. Е, Це ті, що при мені, от коли я ще керував містом, там впливав в останні там дні перед тим, як мене викинули. Потім міська рада на себе не захотіла далі брати де, де кому, деколонізацію цю. І вони дочекалися, коли повноваження по знесенню пам'ятників отримала вже обласна влада, то зараз вони таки змогли, вони прибрали один пам'ятник на місці, де відпочивав Петро Перший. Оце вже хоч щось. Причому вони мені дуже сподобалися як робітники, чи випадково, чи просто через рукожопість, чи може так вони так і хотіли, вони отак акуратно, акуратно піднімали, і воно наїбнулося, оце ліпніна ця. І я прям так, ну молодці, хорошо, можуть, коли хочуть.
Ну, е, ви, е, знаєш, чотирнадцятий рік, е, ми всі, всі, всі слідкували за подіями, оскільки я жив в Полтаві, і ми проїжджали попри той пам'ятник Леніна, і для мене, як мешканця Тернопілля, завжди було дивно, тому що в нас він впав в дев'яносто першому році, причому він не зняли, він так, як положено, він символічно повалений був, розбитий кувалдами, опльований.
Mm. Оце дуже правильно. Оце дуже я за це казав. У нас оце, розумієте, як типу вони його хочуть зберегти. Це було, е, намагалися не знести, а і вони ж кажуть, все, в музей, ми віддаємо в музей під Сумами.
Так, так.
Ну, я так розумію, вони його навмисне переміщають поближче туди до ворога, щоб коли ворог захопить цю територію, якщо захопить, щоб він це врятував і потім сказав, ні, ми це все восстановимо.
Його треба переплавляти, робити з нього ж ра, еті, рами для шахе, для безпілотників, і ота, в такому вигляді їх відправляти.
<laughs>
Оце моя особиста думка, а не консервувати цю. Нахер нам цей музей комунізму? Вам мало було сімдесят років музею комунізму.
Ні, не треба. А в Полтавщині, мені здається, що він таки впав, чи його зняли.
Леніна пам'ятник, там його зносили, да, там його зносили нормально, але навіть от, оце знесення, те, що при мені оці генералів і Пушкіна, багато ж полтавців, у них же ж оцей синдром, розумієте?
Так. Сльози.
Да, да, вони, вони підходили, коли ми оцього Зигіна, який не має жодного відношення до Полтави, насправді, це обман теж, який був нав'язаний, вони чуть, зачем? Как это? Он тут всегда стоял. Ну, то, що він тут завжди стояв, чи не, це не значить, що він тут має стояти. Тут мають стояти герої, ті, які зараз звільняють від ворога Україну, а невідомо просто поставлений пропагандою цей пам'ятник Зигіну, людина, яка взагалі не має стосунку до оборони Полтави.
Так. Так, тим більше, що, тим більше, що в нас, тим більше, що в нас за цю війну вже стільки героїв є, що
Да, да. Та тільки я розмовляв про те, що, на жаль, ми мало кого знаємо, тому що влада не докладала зусиль, щоб героїзувати і е, ну, поширювати серед людей, що це реально, ну, там же ж постять оці відео, коли через нову пошту людям відправляють награди.
і
Це що взагалі таке? Ну, як це так? Я вважаю, що їх повинні, ну, вручати, це повинно бути, це дуже важливо для людей. Тим більше, якщо загинула і дитина отримує.
це так, це повинні, так.
Да, це ж дуже для... Ну,
Це повинні, повинні по телевізору показувати. Це, це момент, ідеоло, момент ідеології, момент героїзації, це ж дуже важливо для людей.
да, да. Це, це частина, я розумію, що це, ну, це тільки не, не допоможе нам, ну, там, змінити людей, що вони там будуть мотивовані. Це повинен бути величезний комплекс, але це частина, яку не можна викидати ні в якому разі. Добре, буде, було приємно поспілкуватися, пірну далі тоді до росіян, тримайтеся.
Все. <laughs> Ну, трошки, тро, трошки вас заземлив, а тепер вже з новими силами.
Слава Україні! <laughs> Дякую вам, дякую, тримайтесь, до побачення.
<laughs> Бережіть себе, було приємно бачити.
Навзаєм, щасливо.